Друзі, привіт! Я рада вас вітати сьогодні на своїй кухні. І цього разу я вам хочу запропонувати приготувати ось таку інтерпретацію улюбленого салату у цікавій незвичній подачі. І для приготування нашого салату нам знадобляться ось такі продукти. Як бачите, тут нічого незвичного. Перш за все, нам потрібний буде оселедець, філе, точніше оселедця. Можна купити уже готовий, як я, а можна оселедець розібрати на філе самостійно. Овочі, картопля та буряк. Овочі я запікаю, мені так подобається більше, можна, звичайно, відварити. Фіолетова цибулька, ось таких дві невеличких, цукор, сіль та оцет для її маринування, невеличка кількість зелені для подачі і майонез. Спочатку я замариную цибулю. Для цього розрізаю її навпіл і нарізаю тоненькими півкільцями. Нарізаної цибулі додаю сіль та цукор і дев'ятипроцентний оцет. Все добре перемішаю і залишу постояти на хвилиночок десять-п'ятнадцять. А поки на великій терці окремо буду натирати картоплю та буряк. І наріжу філе оселедця. Його буду нарізати ось такими тоненькими смужечками. І найбільш красиво та ефектно цей салат виглядає саме у порційній подачі, тому для формування я підготувала ось такі невеличкі салатники, можна замінити на креманки або на високі стакани. До салатника викладаю невелику кількість картоплі. При бажанні картопляний шар можна трішки підсолити і далі роблю сіточку із майонезу. Далі на картоплю буду викладати буряк. І тут такий невеличкий момент, якщо буряк у вас занадто соковитий, то зайву рідину краще віджати, щоб салат не був надто водянистим. Зверху знову трішки майонезу. Рівномірно його розподіляю по всій поверхні. Поверх викладаю шматочки оселедця. Тепер додаю цибульку, з неї я попередньо злила всю зайву рідину, викладаю зверху. Ну і для краси додаю трохи подрібненої зелені. Зелень може бути абсолютно будь-яка за вашим бажанням, може бути кріп, може бути зелена цибулька або, як у мене, ось петрушка. Ось і готовий наш салат, його відразу можна подавати до столу. Хоч всі продукти нам знайомі та звичні, але саме ось такі цікаві подачі салат точно не залишиться без уваги. А я всім хочу наразі подякувати за перегляд. Дуже щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.